Чи можуть меми рятувати погану рекламу? Найбільш невдалі спроби бути вірусним. Та як випадковість може зробити рекламу хітом?
Holy Studio Show, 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 Holy Studio Show, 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 Holy Studio Show, Holy Studio Show.
Друзі, вітаю! Два випуску вже позаду, а це значить, що час підняти градус крінжу ще вище. Сьогодні ми побачимо такі креативи, після яких ви захочете видалити свій інтернет. Цього разу я вирішив зробити щось унікальне. Уважно дивіться випуск, бо в одному з моментів ми заховаємо секретний код. Перші три людини, які знайдуть його та напишуть у коментарі, отримують по п'ятдесят доларів. Будьте уважні. Поїхали. Перша країна сьогодні – це Канада. Поїхали, поїхали. А що це за... <laughs> Я відкриваю, а там воно. Ну, ти бачиш екран? А воно ось таке. Але добре, ну, збільшуємо і дивимось. Best Casino Канада. Так, ікс п'ятнадцять. А, ну добре. Ок. Дивіться, ну, по-перше, це те саме, що і в минулому випуску я хочу сказати. Якщо у вас є кнопочка Google Play, а телефон блимає iPhone, то це не мечиться. Це прям помилка. Якщо, ну, то я розумію, що ти л'єш е, на Android. Ок, то візьми Android. Чого ти таке, ну? Угу, диск вийнято неправильно. А, будь ласочка, друже мій, дизайнер, е, подумай наступного разу. Скоріш за все, це було так. А він це зробив на айфоні, бо це, ну, зручно, всім зрозумілий телефон, все ок. В кінці е, Кріоса були дві кнопочки, е, iOS, Google Play, вот это вот. А, а потім байер каже, це прибери, бо буде тільки а, цей, буде тільки Android. Клас! Але, мабуть, і телефон треба було замінити. Якість, якість дуже погана.
A few moments later.
Тобто якість, ну, топчик, прям. Е, якість не дуже, дуже не дуже. Це не прям дуже сильний крінж, але це просто, ну, просто це дуже, дуже не дуже. Якась дивна помилка. Це прям поганий дизайнер, вибач, друже. Я бачу, що ти ці е, рулетку цю, колесо ці, crazy time, ти їх класно робиш, крутиш, все класно. Чого не можна взяти Android? Да. Хц, хц, хц. А ми йдемо далі. І наступна країна у нас Нідерланди. Там повинно бути щось, ну, таке круте. Бо це що, ну, Голландія, дядя, ну там класно. Дивимось. Прям, ну добре.
А, ок, клас, супер, ну, дівчина підглядає, все ок, але а, мені тут а, за кадром мій оператор каже, <laughs> що а, це а, якийсь там блогер з болота. З болота? Чи як сказати? А, Запорєбріковий. Що це а, якийсь там блогер запорєбріковий. Запорєбріковий. Це дуже дивно, чого в Нідерландах ця а, морда, наче в Нідерландах немає гарних людей, щоб показати їх в кадрі. Я розумію, що, скоріш за все, це взяли якийсь уривок з якогось модного скетчу, тому просто, скоріш за все, це робили люди також із Запорєбріка. Тому, що я можу сказати? Нічого не можу сказати. Йдемо далі. Я подивився, блядь, Нідерланди, а там, сука, русня. Це що за хуй? Запікують. Наступна країна у нас Польща. Польщу ми любимо. Там був Snoop Dogg, була ще там щось. Я все ж таки чекаю, коли буде Бобер.
Bóbr, kurwa!
Я чекаю на щось веселе. Ну, бо це Польща. Польща круто. А, дивимось. Чуєш? А ну йди. Це не, не, не з болота блогер. Так. Опа. Нарешті. Це не plinko. Я дуже цьому радий. Опа. Лутає бабло дівчина. О, дівчина, кажу, <laughs> хлопець лутає бабло. Клас, егей, гроші, супер. А, наче ок, поки що ок. Ну, як актори вони, ну, таке собі, але тут цього не дуже і треба. Да, ну знов, а, дивіться, знов одна й та сама помилка відразу в раз. Він грає на iPhone, а потім це тільки на Android. А тут ще й так вирізано, дуже, дуже, не дуже. Дуже погано а, кадр сам врізаний. А, він в руках тримає якийсь там один з останніх айфонів. В нього немає чолки, а знизу, ось, бачите, скільки а, місця. Ну, тобто, дуже е, якось необережно це зроблено. Ні, якщо б це був Android, мені здається, ніхто б це не побачив. А можливо, цього ніхто і не побачив. Можливо, це бачу тільки я. І до не за що, просто так, може бути. Трохи дизайнери не допрацювали, як завжди, кожного разу. Ну, так, в цілому, п'ятдесят на п'ятдесят. Я не знаю, це п'ятдесят на п'ятдесят для мене. Пишіть краще в коментарях, а, пропускати таке, а, нормальний це креос чи ні. От саме за Польщу. Мені цікаво, саме за Польщу. А, наче вигляд непоганий, тобто всього креоса загалом. Але якщо е, дивитись трошечки глибше, то ми бачимо дуже, дуже, не дуже багато недопрацьованого е, зі сторони дизайнера. А ми йдемо до наступного креосу. Це буде Франція. Ага, так, давайте дивитись.
<laughs> Так, що, нема питань. Ікси правильні. <laughs> Так? Ну, добре. Угу. Ага, о, отакі стопочки прям. А, а і так, навіть не дограла музика. Ну, це прям дуже старий кріос. А, таких було дуже багато, а, щоб ви не думали. Ми беремо актуальні а, кріоси, які зараз крутяться на об'ємах. І дивно те, що а, цей кріос робили прям дуже-дуже багато років тому. А, Пірати Карибського моря. А це взагалі ці порвані купюри, які мечаться, клеються, і в них є, виграно, круто. Крінж те, що в двадцять п'ятому році ми це бачимо. Ось тут крінж. Раніше, я пам'ятаю, що декілька років тому воно лило, на цьому заробляли, ок, але зараз це прям... <laughs> Я не знаю. Давайте ми поступимо так. Я даю завдання своєму дизайнеру. Трохи дизайнери не то працювали. Але на цей раз я попрошу зробити його ще гірший кріос, ніж в мене є. Тобто ми беремо кріос з Франції і робимо його гірше. Тому давайте отак ми раз, два, три. І дизайнер зробив. Тому а, дивимось знов старий кріос, який був. Ось він. Класний, супер. І топчик. А, все. А, і цей, який зробив мій дизайнер. Як вам? Дуже, не дуже. Мені дуже цікаво, а, бо зараз я його не бачу. А, і мені цікаво, що там дійсно вийшло. Будь ласка, заходьте в коментарі і голосуйте, який з цих кріосів дійсно гірший. А ми йдемо до наступного відео. А наступний кріос у нас е, це той, що присилали ви нам. Те, що я бачу, це Гео Іспанія. Більше в мене немає жодної інфи, тому давайте дивитись. Ну, перший кадр, що я бачу, є можливість, що YouTube не пропустить цього, але давайте дивитись. Страйк так страйк.
Gana con nosotros. Descarga la aplicación Gates of Olympus y obtén trescientos giros gratis.
А, о, дякую. Зевс, я <laughs> тобі дуже вдячний. Угу. Щось там заплуталось. О, полетів. Ага. О, зато е, з того, що мені сподобалось, що тут є iPhone і є е, Download for App. Е, перший кадр, я розумію, що, що це клікбейтний кадр, класно, ой, цікаво, подивлюсь. І дякую, що воно е, зупинилось дуже вчасно. Дякую тобі, друже. Щось мені тут е, не сподобалось зараз. Я тут щось... В чому прикол? А ми бачимо шість е, е, в ряд. Потім випадають їх чотири по двісті. А на рахунок іде шістсот взагалі. Тобто Раз, два, ну, типу, помилка на помилці в цьому плані. Але е, так, загалом ок. Знову ж таки, е, скоріш за все, більш, більшість людей це не побачить. <laughs> Можливо, це бачу тільки я. І до не за що. Мені, саме мені, не подобається те, що трохи дизайнери не допрацювали. А, гроші а, неправильно рахуються. Бо треба гроші рахувати. А так, непогано. Клас, тому дякую. І ми йдемо до наступного кріоса. І завершує сьогодні марафон серед крінжа – це креатив з Болгарії. Ну, мені здається, що це буде все ж таки крінж чогось. Бо я дивлюсь, мені здається. <laughs> Давайте дивитись.
Колко печелите на месец?
О.
За миналия месец изкарах над петдесет хиляди лева
Вау, а къде печелите толкова много?
в приложението Plinko.
Можеш ли да ми кажеш какво е то?
Играя в приложението Plinko от около три месеца и всеки месец печалбите ми растат.
Plinko, це класно. Бля, а як це так? А я розумію болгарську.
В момента изкарвам няколко хиляди лева на ден, но ако играете редовно, може да печелите дори повече.
<laughs> Ще й там субтитри є, тому це дуже легко. Клас, це приємно.
Един приятел спечели над сто хиляди лева наведнъж.
Ага. Ну, а, а, а це все? А чого воно так обривається? А, ну, це дивно. Мені подобається, що це все ж таки iPhone. Там ми бачимо, що це можна через App Store скачати, що це можна через Google Play скачати. Все добре, клас, ок. А, мені не дуже lip sync подобається, він якось там не дуже ровно зроблений. Ну і це те, що знов ікси летять не туди, куди треба. А так, не дуже сильний крінж. Добре, це, це ще, ну ок, типу ок. Кожного разу мені хочеться сказати, що це був найважчий випуск.
Тяжело.
Після кожного випуску мені так хочеться сказати. Але все ж таки ми дивимось, аналізуємо. Я дуже сподіваюся, що це для когось корисно. І ви подивитесь і зрозумієте, що можна робити гарно. Не треба робити прям дуже важко. Там просто треба, ну, дивитись, що ви робите, так чи ні. Там є декілька пунктів, які треба виконувати шаг за шагом. Крок за кроком. А я сказав? Шаг за шагом. Шаг за шагом, крок за кроком, вибачте. Це... Сподіваюсь, для вас це було дійсно корисним і цікавим. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, це дуже важливо для нас. І чекайте на наступні випуски. До зустрічі!